От приходять до тебе батьки з дівчинкою за дитячим велосипедом. На що вони увагу звертають? Саме діти.
Ну дивись, оце якраз ідеальний екземпляр. Все, що потрібно. Та, можливо, сталева рама, але погляньте, де на алюмінієвий велосипед можна буде зачепити сідалку для лялечки. Відповідно, є тут. Куди без корзинки? Є тут. Навіть ось ці стрічки, які теж часто докупляють, вони є. А ціна? Де тут у нас ціна? 3500.
Він точно новий.
Це 100%. Оце вживаний, а це новий велосипед.
Це вже трошки більший. Так?
Та, це 16-ка, а це у нас 20-ка, 3750. Ну,
Головне, щоб була корзинка, якісь вісюльки і все. А який велосипед, то вже не важливо, ні?
це точно, це точно.
На любий чіпляєш.
Так. Сьогодні, до речі, такі і придбали, тому
Якщо дитині не подобається велосипед, навіть на старий, можете докупити ось такі висюльки у нас, корзинки, і все. І дитина його знов полюбить і схоче кататися.
це точно.